В ефірі новини. Дивіться у випуску. Про ситуацію на дорогах міста розповіли у патрульній поліції. 6 березня – день боротьби з глаукомою. В Ізмаїлі проходила відкрита першість міста з дзюдо. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 березня орієнтовно такі. 420 тисяч 270 осіб особового складу, 6 тисяч 678 танків, 12 тисяч 728 одиниць бойових броньованих машин, 10 тисяч 308 артилерійських систем, 1 тисяча 8 реактивних систем залпового вогню, 701 засіб протиповітряної оборони, 347 літаків, 325 гелікоптерів, 7 921 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 1918 крилатих ракет, 26 кораблів, 1 підводний човен, 13 479 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1642 одиниці спеціальної техніки. Вночі ворог знову атакував Одещину ударними безпілотниками «Шахед». Наші сили ППО знищили 18 ворожих дронів, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Загиблих та постраждалих серед цивільного населення немає. Російські терористи вкотре підступно спрямували ударні безпілотники по населеним пунктам та промисловим об'єктам прибережної зони. Маневри дронів в житлових кварталах ускладнювали роботу силам ППО. Внаслідок падіння уламків збитих дронів в Одеському районі пошкоджено черговий рекреаційний об'єкт, газогін та житлові будинки у приватному секторі. Правоохоронці фіксують чергові злочини росіян. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки ДТП трапилося за минулі 2 тижні та які ще правопорушення зафіксовані, розповіли у патрульній поліції. Подробиці дивіться у сюжеті. За період з 20 лютого по 4 березня поліцейські відпрацювали 205 звернень від мешканців міста. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. 614 адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху. Ряд матеріалів склали за керування автомобілями на підпитку.
Були складені відповідні адміністративні матеріали за частиною першою статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Всі відповідні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
Також правоохоронцями складено адміністративні матеріали за порушення громадської безпеки, відзначили у патрульній.
За останні 2 тижні патрульні поліцейські склали близько 70 адміністративних матеріалів у сфері забезпечення громадської безпеки, тобто це у нас за порушення тиші, за куріння, розпиття алкогольних напоїв у громадському місці, завідомо неправдивий виклик екстрених служб.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. З 20 лютого по 4 березня на дорогах міста трапилося 15 ДТП. Постраждала одна людина. Крім того, патрульні продовжують проводити заходи щодо недопущення розповсюдження наркотиків. За останні 2 тижні виявлено один факт незаконного обігу ймовірно наркотичних речовин у пересічних мешканців міста.
Шановні громадяни, бережіть себе і у випадку складних життєвих ситуацій телефонуйте на спецлінію 102.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїльському районі виявили двох шакалів, хворих на сказ. При епідеміологічному розслідуванні було встановлено: у селі Ліски Кілійської територіальної громади підтверджено сказ у двох шакалів. 18 лютого провели відстріл цих шакалів. Як повідомляється, щорічно проводиться розповсюдження пероральної вакцини проти сказу серед диких м'ясоїдних тварин шляхом наземного розподілу принад з вакциною. Востаннє такі заходи на території Ізмаїльського району проводилися 30 жовтня минулого року. Всесвітній день боротьби з глаукомою щорічно відзначають 6 березня. На честь цього ми поспілкувалися з лікарем-окулістом та дізналися, як часто варто перевіряти зір та що робити для профілактики порушень зору. Дивіться далі. Всесвітній день боротьби з глаукомою щорічно проводиться 6 березня за ініціативою Всесвітньої асоціації товариств по боротьбі з глаукомою і Всесвітньої асоціації пацієнтів, які страждають на глаукому. Метою цього дня є інформування населення про важливість своєчасної діагностики та лікування глаукоми для попередження розвитку сліпоти. Саме цього дня ми вирішили поговорити з лікарем-окулістом міста Ізмаїл. Люди різної вікової категорії потребують своєчасного звернення до лікаря-окуліста.
Чаще всего обращаются с проблемами проверки зрения. В зависимости от возраста детки, у которых большая нагрузка идет на глазки в связи с компьютерным обучением, родители обращаются. Возрастные люди, ну, тоже с катаракта, глаукома, и возрастные изменения, пресбиопия, ну и другие изменения на глазном дне.
Для профілактики порушень зору лікарка радить робити гімнастику для очей, бо від різного роду діяльності в акті зору приймають участь різні зорові м'язи. І для відпочинку необхідно проводити комплекс вправ.
Витаминотерапия. Существует сейчас море витаминов на основе черники. Можно употреблять фрукты, овощи красного, оранжевого цвета, в котором содержится бета-каротин, витамин А. Кто любит употреблять фрукты, овощи в свежем виде, пожалуйста, но та норма лютеина и зеаксантина, которая отвечает за остроту зрения, очень мизерная, и поэтому Надо где-то употребить 1,5-2 килограмма той же морковки или черники, чтобы получить суточную норму этих микроэлементов.
Що стосується профілактичної перевірки зору, лікар радить.
Для детей контроль зрения, ну, не знаю, как сейчас, раньше при поступлении в школу должны были проверять у деток зрение и по окончанию учебного года. Но сейчас все легло на плечи родителей, и родители должны сами контролировать этот процесс.
Для дорослих людей лікарка радить проводити обстеження принаймні раз на рік і не забувати вимірювати внутрішньоочний тиск, так як після 40 років є можливість виникнення захворювання глаукома, яке дуже загрожує наслідками втрати зору, який неможливо повернути. Але лікар попереджає, після 40 років відбуваються вікові зміни, що суттєво впливають на зір, тому важливо вчасно перевіряти його.
Ближе к 60 годам начинает у людей развиваться помутнение хрусталика, катаракта. Люди тоже должны раз в год хотя бы контролировать зрение. Если вдруг заметили, что они хуже видят, что предметы неясные, расплываются, то надо обратиться к врачу-окулисту. Помимо этого, тоже есть сейчас широко распространена внутривозрастная макулярная дистрофия, которая поражает макулярную область, и тоже люди теряют зрение. Поэтому необходимо обследоваться, еще раз повторюсь, хотя бы раз в год.
Закликаємо вас піклуватися про своє здоров'я, не забувати вчасно звертатися до лікарів, які завжди будуть готові допомогти. Бережіть себе та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. 2 березня в Ізмаїльському палаці спорту проходили змагання відкритої першості Ізмаїла з дзюдо серед юнаків та дівчат. В змаганнях взяли участь понад 50 спортсменів Ізмаїльської ДЮСШ, спортивного клубу «Сварожичі» та клубу дзюдо «Урсус». Докладніше розкаже наш кореспондент.
2 березня в Ізмаїльському палаці спорту проходили змагання відкритої першості Ізмаїла з дзюдо серед юнаків та дівчат 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013 років народження і молодше. У змаганнях взяли участь понад 50 спортсменів Ізмаїльської ДЮСШ, тренери Новокшонов Панасишин, спортивного клубу «Сварожичі», тренер Волинщиков та клубу дзюдо «Урсус», тренер Шащук. Учасників змагань привітали заступник міського голови Сергій Лузанов, начальник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, майстер спорту Тетяна Морій та президент Федерації дзюдо Ізмаїла, майстер спорту Сергій Лапшин. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих воїнів та жертв російської воєнної агресії хвилиною мовчання.
Раді вітати вас на цих змаганнях. Від імені Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльського міського голови дозвольте привітати і побажати Чесних, справедливих боїв. І ми маємо бути вдячні нашим силам оборони за все, що вони роблять для того, щоб була сама можливість в нас проводити дитячі заходи, спортивні змагання. Тож ми вдячні і бажаємо, щоб сьогодні перемогли найдостойніші. Слава Україні!
У наймолодшій віковій категорії 2012-2013 роки народження та молодші місця розподілилися таким чином. Вага 24 кілограми. На першому місці Тимур Сергієнко, на другому Даніїл Діденко, на третьому Михайло Зваричук. Всі вихованці Ізмаїльської ДЮСШ. Вага 27 кілограмів. На першому місці Денис Мога, Сварожичі, на другому Леонід Германюк, ДЮСШ, на третьому Святослав Романов, Урсус та Сергій Маринов, ДЮСШ. У вазі 30 кілограмів на першому місці Андрій Дойчогло, Сварожичі, на другому Назар Карагяур, на третьому Сергій Кудашкін, ДЮСШ. У вазі 34 кілограми на першому місці Павло Аджиогло, Урсус, на другому Олександр Косюга, на третьому Даніїл Недялков, ДЮСШ і Степан Суручану, Сварожичі. Вага 38 кілограмів Іван Дірягін, ДЮСШ, перше місце. Друге місце Олексій Нєнов, ДЮСШ. Третє місце Макар Парфіров, Сварожичі. Вага 42 кілограми. На першому місці Тимур Мозговий, ДЮСШ. На другому Іван Маринов. На третьому Аліна Бурхат, ДЮСШ. Вага 50 кілограмів. На першому місці Леонід Козлов, ДЮСШ. На другому Кирило Коваленко, Урсус. На третьому Захар Яровий і Руслан Карягяур, ДЮСШ. У віковій категорії 2010-2011 років народження у вазі 34 кілограми переможцем став Максим Гоба, Урсус. На другому місці Кирило Погребной, ДЮСШ. На третьому Тимофій Калошин, Сварожичі. У вазі 55 кілограмів перше місце посів Марк Оленіченко, ДЮСШ. На другому місці Микита Толмацький, ДЮСШ. На третьому Станіслав Аджиогло, Урсус. Хлопці 2008-2009 років народження виборювали першість в абсолютній ваговій категорії. І тут беззаперечним переможцем став Артем Герасименко, на другому місці Дмитро Бочавар. І третє місце посіли Микита Росляков і Микола Дірягін. Усі вони вихованці Ізмаїльської ДЮСШ. Окремі грамоти за волю до перемоги отримали Микола Тудоран, Мирон Філіпов, Артем Соломикін, Олександр Мінковський, Микита Дічев і Максим Косюга. А наймолодшим учасником змагань став Даніїл Діденко.
2 березня в Ізмаїльському палаці спорту ми проводимо відкриту першість міста Ізмаїла з дзюдо.
В змаганнях приймають участь Ізмаїльська дитячо-юнацька спортивна школа, спортивний клуб «Сварожичі» і спортивний клуб дзюдо «Урсус». Вихованці приймають участь в таких вікових категоріях: 2009-10 рік народження, 11-12 і самі наймолодші – це 13-14 роки народження. Самі наймолодші дітки будуть виступати за згодою батьків. В змаганнях приймають участь близько 50 учасників. Планувалось більше, але в зв'язку з тим, що багато дітей хворіють, в нас приймають участь менше учасників.
Всі переможці і призери були нагороджені грамотами і медалями. А для абсолютної вагової категорії президент Федерації дзюдо Сергій Лапшин підготував спеціальні призи. Всі переможці і призери були нагороджені грамотами і медалями. А для абсолютної вагової категорії президент Федерації дзюдо Сергій Лапшин підготував спеціальні призи. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
У селі Трудове Ізмаїльського району жінка отруїлась чадним газом. Її у тяжкому стані госпіталізували. Про це повідомили у прес-службі ДСНС Одещини. За даними служби, жінка 1962 року народження у тяжкому стані з отруєним чадним газом потрапила до медзакладу. Причиною могла стати несправність опалювальної печі. Рятувальники у будинку не виявили ознак пожежі. Моряки-прикордонники відпрацювали способи ведення вогню по різних цілях та на різних відстанях. Вишкіл та боротьба наших бійців не припиняється. Під час вогневої підготовки важливими елементами є не лише влучно поцілити, але й тактика застосування великокаліберного кулемета в бою, розташування, маскування та переміщення. Незважаючи на поважний вік, Дашка спроможна вражати не тільки живу силу ворога, а й легку бронетехніку, польові укріплення та працювати за повітряними цілями. В умілих руках наших бійців цей кулемет здатен вирішити результат бою. Майстерне використання зброї – це не тільки ураження ворогу, а й ще й збереження життів наших захисників, зазначив начальник відділення спеціального озброєння та керування кораблем Едуард Коновка. На Одещині поліцейські затримали озброєного зловмисника, який підірвав гранату біля квартири співмістянина. Подія сталася у місті Ананьїв біля вхідних дверей до однієї з квартир одноповерхового чотириквартирного житлового будинку. Про вибух на спецлінію 102 повідомила власниця оселі. При огляді місця події були виявлені та вилучені уламки вибухонебезпечного предмета. Поліцейські встановили, підірвав його знайомий співмешканця заявниці, який мешкає у приватному будинку на сусідній вулиці. Після скоєного зловмисник втік до себе додому, де зачинився зсередини. Правоохоронцями було ухвалено рішення про проведення спеціальної силової операції із затримання правопорушника. Після вдалого завершення у домоволодінні був проведений невідкладний обшук. Спільно з вибухотехніками криміналісти вилучили корпус ручної гранати РГД-5 та запал до нього, який за попереднім висновком фахівців належить до категорії бойових припасів.
Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру у незаконному носінні, зберіганні, придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу та хуліганстві із застосуванням предмета, спеціально пристосованого для нанесення тілесних ушкоджень за частиною 1 статті 263 та частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – 7 років позбавлення волі. Вилучені вибухонебезпечні предмети з уламками скеровані на експертне дослідження. Звідки у чоловіка з'явилися такі предмети, поліцейські встановлюватимуть в ході розслідування. Слідство триває.
7 березня о 16:00 в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться відкриття традиційної регіональної весняної виставки «Краса створена жінкою». На виставці представлені твори живопису, графіки та декоративно-ужиткового мистецтва художниць та майстринь Одеської області. В рамках відкриття виставки відбудеться музичний концерт учнів Ізмаїльської музичної школи імені Чембержі. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою: місто Ізмаїл, проспект Незалежності, 19. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 20 копійок, продати за 38 гривень 68 копійок. Євро купівля 41 гривня 44 копійки, продаж 42 гривні 9 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 7 березня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вранці та вдень невеликий дощ. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси, вдень 6-8 градусів. В Одесі хмарно без опадів. Вітер змінних напрямків 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси, вдень 5-6 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це всі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.